Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Збірна України програла команді Канади у першому матчі на товариському турнірі Canadian Shield. Поєдинок у Торонто завершився з рахунком 4-2 на користь господарів поля. Кленові листки відкрили рахунок уже на четвертій хвилині зустрічі. Джонатан Девід зіграв на добиванні після того, як Олександр Тимчик не дав його удару головою перетворитися на гол. На 24-й хвилині канадці подвоїли свою перевагу в рахунку. Джонатан Девід оформив дубль, головою замкнувши подачу Тайджона Бекенка з правого флангу. На 31-й хвилині Канада довела справу до розгрому. Валерій Бондар поблизу воріт української збірної подарував м'яч Промісу Девіду, а той реалізував вихід 1 на 1 із Анатолієм Трубіним. У другому таймі підопічні Джесі Марша вчетверте вразили ворота синьо-жовтих. На 81-й хвилині відзначився Тайджон Б'юкенен. Наприкінці матчу українці відіграли два м'ячі та уникли розгрому. На 89-й хвилині Ілля Забарний добив м'яч у порожні ворота після того, як голкіпер канадців парирував удар головою Олексія Гуцуляка. А у компенсований час на 92-й хвилині Олександр Зінченко реалізував пенальті, призначений арбітром за гру рукою канадського футболіста у власному штрафному майданчику. Наступний свій поєдинок на турнірі Canadian Shield українці проведуть 11 червня проти Нової Зеландії. Півзахисник «Динамо» Микола Михайленко провів перший матч за збірну України. 24-річний футболіст дебютував, вийшовши на заміну у товариському матчі з Канадою. На 66-й хвилині за рахунку 0-3 хавбек замінив на полі форварда Романа Яремчука. Молодіжна збірна України продовжує підготовку до чемпіонату Європи, фінальна частина якого проходитиме з 11 по 28 червня у Словаччині та Хорватії. Черговим спаринг-партнером команди Унаї Мельгоси стала збірна Іспанії, фіналіст Євро 2023. Перший тайм завершився без голів, хоча Волошин мав чудову нагоду відкрити рахунок. Другу половину зустрічі активніше почали господарі, але Єрмаков, який замінив Нещерета, теж зумів зберегти свої ворота недоторканими. А ось українці уже у компенсований час забили переможний гол. Навіс Богдана В'юника головою замкнув Ілля Квасниця. Українська прем'єр-ліга по завершенню сезону традиційно проводить опитування клубів, які називають його героїв, а саме найкращого тренера, найкращого арбітра, найкращого футболіста, найкращого воротаря та найкращого молодого гравця.
Розпочнемо із найкращого арбітра, яким у сезоні 2024-25 став Микола Балакін з Київської області. До трійки найкращих увійшли Віталій Романов з Дніпра та Володимир Новохатній із Черкаської області. Загалом в УПЛ Микола Балакін провів 101 матч. Дебютна гра відбулася 18 липня 2015 року. Шляхом анкетування за підсумками сезону 2024-25 клуби УПЛ визнали найкращим футболістом нападника «Динамо» Владислава Ваната. На другому та третьому місцях Георгій Судаков із «Шахтаря» та Іван Калюжний з Олександрії. Владислав Ванат провів 28 матчів і забив 17 голів, ставши найкращим бомбардиром УПЛ сезону 2024-25. Його впевнена гра суттєво допомогла біло-синім здобути чемпіонський титул. За підсумками анкетування клубів по завершенні сезону 2024-25 найкращим молодим футболістом УПЛ визнано захисника «Динамо» Тараса Михавка. До топ-3 також увійшли захисник Ілля Крупський з Ворскли та голкіпер Денис Марченко з Оболоні. 20-річний Тарас Михавко став справжнім відкриттям сезону і дорослішав на очах, здобуваючи досвід гри в обороні. А його вміння віддавати розрізні передачі та починати атаки суттєво допомогли «Динамо» здобути чемпіонство. Голкіпера Олександрії Георгія Єрмакова визнано найкращим воротарем УПЛ сезону 2024-25 за результатами опитування клубів УПЛ. Дмитро Різник з «Шахтаря» на другому місці. Третю позицію посів Олексій Паламарчук з «Інгульця». Георгій Єрмаков зіграв в усіх 30 матчах УПЛ сезону 2024-25, з яких 15 провів на нуль. Загалом Олександрія пропустила лише 22 м'ячі, менше було лише у «Динамо» – 19. Звання найкращого тренера УПЛ сезону 2024-25 після традиційного опитування клубів УПЛ здобув керманич Олександрії Руслан Ротань. На другому місці наставник «Динамо» Олександр Шовковський, тренер «Кривбасу» Юрій Вернидуб на третьому. Під керівництвом Руслана Ротаня Олександрія здобула історичне срібло, найвище досягнення в клубній історії. Після шестирічної перерви команда знову гратиме в єврокубках, представляючи Україну на міжнародній арені. Центральний захисник Земпліна Денис Тарадуда перейшов у «Спартак» Трнаву. 24-річний гравець приєднався до «Спартака» у статусі вільного агента, адже його контракт із минулою командою був розрахований до 30 червня 2025 року. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Цього сезону Земплін посів перше місце у етапі за виживання чемпіонату Словаччини, а «Спартак» Трнава отримав бронзові медалі ліги.
Верес повідомив, що орендований у Полісся форвард Вендел повертається у житомирський клуб. Рівненська команда орендувала 21-річного бразильця весною 2025 року. Ця угода між клубами була розрахована до закінчення сезону 2024-25. Вендел є вихованцем Палмейраса. З 2023 року він виступав в Україні за команди Ю-19 Дніпра-1 та Полісся. Цього сезону бразилець провів 4 матчі за першу команду житомирського клубу. Результативними діями не відзначився, а також 10 поєдинків за Полісся 2 у другій лізі і відзначився 3 голами. У складі Вереса Вендел зіграв у 6 матчах, сумарно 100 хвилин. Результативними діями не відзначався. Контракт футболіста з Поліссям розрахований до кінця грудня 2027 року. Чорноморець оголосив про продовження контрактів із 3 футболістами. Це Артем Габелок, Олексій Хобленко та Віталій Єрмаков. Зі всіма гравцями угода пролонгована на один рік. Нагадаємо, за підсумками сезону 2024-25 команда вилетіла в першу лігу. Досвідчені гравці готові допомогти команді у вирішенні головного завдання на сезон 2025-26 – повернення в УПЛ, йдеться у повідомленні одеського клубу. Півзахисник Максим Луньов залишив Кривбас. Дякуємо тобі за професіоналізм, характер і відданість клубу. Успіхів у подальшій кар'єрі. Луня, ти назавжди частина криворізької футбольної історії, говориться у повідомленні клубу. Контракт гравця закінчується 30 червня. Угода не буде продовжена. Він піде як вільний агент. 27-річний футболіст перейшов у криворізький клуб взимку 2025 року. З того часу він провів 54 офіційні матчі за команду, забив 5 голів та віддав один результативний пас. Кривбас припинив співпрацю з півзахисником команди Юрієм Вакулком. Гравець приєднався до криворізького колективу влітку 2023 року. За цей період півзахисник провів у складі червоно-білих 46 поєдинків, віддав 2 результативні передачі. Новий головний тренер ЛНЗ Віталій Пономарьов хоче підписати вінгера Карпат Іллю Квасницю, повідомляє Sport.ua. Пономарьов працював із 22-річним гравцем в Русі і був би не проти знову отримати Іллю у свою команду. Під керівництвом Пономарьова Квасниця провів 57 матчів, у яких оформив 13 плюс 12. Цього сезону Ілля забив 4 голи та віддав 3 асисти у 25 іграх. Шахтар хоче підписати центрального нападника Рена Бертуга Єлдирима. Бачити в донецькому клубі 22-річного гравця збірної Туреччини дуже хоче новий головний тренер команди Арда Туран. Контакти між сторонами продовжаться наступного тижня. Сезон 2024-25 форвард на правах оренди провів в Хетафе. На його рахунку 3 голи та 1 асист у 27 матчах.
Також він грав за турецький Хатайспор, 6 забитих м'ячів та 3 результативні передачі у 37 іграх, Сарієр – 6 забитих м'ячів у 22 матчах та Анталіяспор – 2 голи, 1 асист у 13 поєдинках. За Рен футболіст провів 28 матчів, у яких забив 1 гол та зробив 2 асисти. За збірну Туреччини дебютував у вересні 2023 року. З того часу провів 5 ігор, у яких відзначився двома забитими м'ячами. Після прикрої та розгромної поразки збірної України у товариському матчі проти Канади з рахунком 2-4 в інформаційному просторі почали ширитися чутки щодо майбутнього головного тренера національної команди Сергія Реброва. Деякі ЗМІ повідомляють про можливий відхід фахівця зі свого поста, посилаючись на внутрішні джерела. Причини для таких розмов цілком зрозумілі. Результати збірної останнім часом викликають серйозні запитання як у вболівальників, так і у футбольних експертів. Невпевнена гра команди з кожним разом все більше посилює тиск на тренерський штаб напередодні важливих матчів відбору до чемпіонату світу 2026 року. Попри це, офіційних заяв ані від УАФ, ані від самого Реброва наразі не надходило. Сам тренер після матчу зазначив, що команда продовжує підготовку до наступного товариського матчу у межах турніру Canadian Shield проти Нової Зеландії. Ребров пояснив, що вчорашня поразка збірної відбулася через те, що гравці відчували, що це товариська гра, і тому були не на 100% сфокусовані. Також фахівець зазначив, що взнаки далась дальня дорога, і гравці не встигли адаптуватись. Після гучної поразки від Канади і шквалу критики на адресу Сергія Реброва в деяких ЗМІ почалися ширитися чутки, нібито Олександр Петраков може знову повернутися та очолити національну команду. Петраков, який свого часу вивів молодіжну збірну до золота чемпіонату світу та очолював головну команду України у непрості часи, знову на слуху. Дехто вважає, що саме він здатен повернути бойовий дух і результат, яких зараз так бракує синьо-жовтим. Чи справді федерація готує камбек Петракова, чи це лише чутки на фоні кризи, невідомо. Офіційних коментарів поки немає, але інтрига лише зростає. А ви напишіть в коментарях, як ставитися до можливого повернення Петракова до лав національної команди.